ЛЯХІВКА. Достатньо непростий елемент, тому дуже раджу вам добре потренуватись на тканині, перш ніж починати вишивати її на сорочці. Тож я тут підготувала таку рамочку під ляхівку, взяла достатньо грубу тканину і товсту нитку, щоб вам було добре видно. Тож, рамочка у нас готова. Я попід стібочками качалочки пройшла для того, щоб виконувати ляхівку. Буду а, спочатку обкручувати це. Голка в мене зсередину назовні виходить. Я роблю дві обкруточки. На вашій тканинці, може бути, треба буде три обкруточки, на моїй достатньо двох. Далі я роблю першу лапку ляхівки. Для цього я заходжу. От якщо обкручувала ми з центру назовні, то для лапки ляхівки я йду з зовнішнього кута до центру. І ось так повертаюсь, от, заходжу за ту ниточку. Бо якщо я не зроблю отак, не зайду назад, а зроблю, наприклад, ну, неправильно, то в мене буде не така обкруточка, а буде от, зараз вам покажу. Тобто, якщо я просто обкручу, ну, так само з зовнішнього до внутрішнього, то бачите, в мене просто така, ну, непонятна така штука виходить. Тож я маю повернути і зробити таке, як голкою повернутися как би назад. Тобто, якщо я прийшла з цього кута, то я від нитки маю з цього ж боку вийти. Ось. Я зробила другу лапку ляхівки. Так само я переходжу на третю лапку, ось так повертаюсь ближче до тої лапки, яку я робила попередньо. Ось, і виходить, що мені треба зараз четверту лапку. А, я якщо, ну, вийду, то буде не зовсім те, що мені треба, бо в мене тут, власне, половинка тої лапки вже є. Тобто все, що мені треба зробити, мені треба ось попід цією лапкою просто зайти. І ось, в мене готова моя ляхівка. Бачите, яка вона?
Такі, наче, ну, чотири такі напіввісімки в мене вийшло. І мені лишається зараз лапки ці ляхівочки закріпити. Тобто я от почала обкручувати оцей квадратик двома стібочками. Так само я двома стібочками з цього боку від ніжки ляхівки обкручую і переходжу на наступний, так само, ну, закріплюючи, так би мовити, ці лапки. Ось переходжу, роблю одну обкруточку, другу, закріплюю оцю лапку, роблю знов обкруточку, другу і переходжу на третю грань квадратика, одна, друга, вирівнюю лапку ляхівки, одна обкруточка, роблю другу, виходжу на наступний сторону квадратика. Ще раз, одна, друга, вирівнюю лапку. Вона, власне, сама там вирівняється, та лапка. Раз, ну і два. Там десь виходжу. Ось, Ось ляхівка вкручена.